Від 18 серпня цього року присвоєно звання «Почесний громадянин Долинської громади». Я буду називати кому і прошу сюди виходити, Іван Ярославович буде допомагати. Орденом «Почесний громадянин міста Долина» нагороджується Іван Васильович Долішній, громадсько-політичний діяч, очільник новоствореного братства ОУН-УПА, посмертно. До нагороди запрошується донька Чабан Богдана Іванівна. Званням почесного громадянина Долинської громади нагороджується Віталій Анатолійович Боднарук, учасник бойових дій, удостоєний звання Герой України та орден «Золота зірка» у 22-му році за мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Загинув в бою за Київ 25 березня 22 року. Посмертно.
24-го.
До нагороди запрошується дружина Боднарук Анна Олександрівна, мама Боднарук Марія Ярославівна, син Максим і донька Аліса. Почесне звання за заслуги перед Долинською громадою, рішення міської ради, відзнаку присвоєно Андрію Вікторовичу АЛЬТИЧЕНКУ. Віддав своє життя, боронячи незалежність України в російсько-українській війні 10 червня 22 року. Посмертно. До нагороди запрошується дружина та мама Конос Наталія Максиміліанівна. Миколаївна.
Володимиру Васильовичу ГОЛОВАТОМУ віддав своє життя, боронячи незалежність України в російсько-українській війні 14 квітня 22 року. Посмертно. До нагороди запрошується мама Головата Марія та Головатий Василь батько. Василь Дмитрович Дубровний віддав своє життя, боронячи незалежність України в російсько-українській війні 29 червня посмертно. До нагороди запрошується донька Дубровна Юлія Васильівна. Василю Володимировичу Петруку віддав своє життя, боронячи незалежність України в російсько-українській війні 2 березня 22 року. Посмертно. До нагороди запрошується мама Петрук Оксана, син Артем та дружина Наталя. Володимир Дмитрович Савчин віддав своє життя, боронячи незалежність України в російсько-українській війні 1 травня 22 року. Посмертно. До нагороди запрошується батько Савчин Дмитро Олексійович і мама Савчин Галина Степанівна.
Також нагородою за заслуги перед Долинською громадою нагороджується Любомир Дмитрович Долішній Спринський, лікар-хірург Долинського комунального некомерційного підприємства Долинська багатопрофільна лікарня, начальник медичного пункту військової частини А-7030. Оскільки він зараз перебуває в зоні бойових дій, до нагороди просимо передати йому згодом Ольгу Миколаївну Ільчишин. Керівника підприємства. І дочка присутня, так? Бачу вже по лице. Також за заслуги перед Долинською громадою нагороджується Назарій Васильович Білоголовка, лікар-хірург Долинського комунального некомерційного підприємства Долинська багатопрофільна лікарня, начальник медичного пункту військової частини А-4138. До нагород також і волонтер, який займається чималою волонтерською діяльністю. Не один вантаж був переданий через нього і завдяки йому нашим воїнам 30-ї бригади. До нагороди запрошується батько Білоголовка Василь Миколайович. А також Василь Зінович Балан, лікар-хірург Долинського комунального некомерційного підприємства Долинська багатопрофільна лікарня, начальник медичного пункту лікарю відділу прикордонної служби Мар'їнка першої категорії 11-го прикордонного загону. До нагородження запрошується батько Балан Зиновій Олексійович і мати Балан Марія Миколаївна.
Бо плач не добре, говориш нікому, а хто борець, той переможе світ. Дякую. Слава Україні!
Рішення сесії Долинської міської ради від 18 серпня нагороджується відзнакою орден імені Мирослава Антоновича Дмитро Якимович Юсип, журналіст, літературний критик, публіцист, член Національної спілки письменників України, член Національної спілки журналістів України.
Так. До нагороди запрошується племінниця Хомент Галина Юріївна. Цією ж нагородою нагороджується Василь Якимович Ярич, скульптор, народний художник України, заслужений діяч мистецтв України, автор пам'ятника борцям за українську державу та пам'ятника Михайла Грушевського в місті Долина. Так, оскільки Ярич Василь Якимович не може бути присутній, ми поки на зберігання передамо в музей. Ксенія Василівна, директор музею, прошу отримати. І ще одною нагородою, теж від 18 серпня 2022 року, нагороджується Емілія Михайлівна Берковська, членкиня організації жіночої спілки ОУН на Долинщині, керувала жіночою сіткою УЧХ Долинщини. 16.07.1946 року нагороджена орденом Бронзовим хрестом за заслуги УПА. Єдина жінка, яка удостоїла цієї нагороди. На жаль, посмертно. До нагороди, на жаль, нема нікого з родини запросити, тому теж на зберігання дану нагороду передає музею. Ксенія Василівна.
Розпорядження номер 232 від 19 серпня 2022 року про відзначення з нагоди Дня Незалежності України та Дня міста Долини нагороджується грамотою міської ради за вагомий особистий внесок у соціально-економічний та культурний розвиток Долинської міської територіальної громади, активну професійну і громадську діяльність з нагоди Дня Незалежності України і Дня міста Долини. Богдан Депутат, депутат Долинської міської ради. Іван Кондрик, депутат Долинської міської ради.
Два слова. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Он де, люди, наша слава, слава України!
Нагороджується Андрій Лангевич, депутат Долинської міської ради.
Запрошується Андрій Маївський, депутат Долинської міської ради. Нагороджується Галина Михно, депутатка Долинської міської ради. До нагородження запрошуємо Івана Пастуха, депутата Долинської міської ради.
Служу українському народу.
Нагороджується квіти. Нагороджується Зіновій Юрків, депутат Долинської міської ради. Нагороджується Мар'яна Радухівська, депутатка Долинської міської ради. Також до нагородження запрошуємо Орисю Коз, староста Лопинського старостинського округу. Нагороджується Ганна Цимбаліста, діловод відділу діловодства та організаційної роботи управління технічного та інформаційного забезпечення Долинської міської ради. Також до нагородження запрошуємо Іванну Матіїв, спеціалістка другої категорії відділу земельних ресурсів Долинської міської ради.
Нагороджується Катерина Проців, провідна спеціалістка відділу міжнародного співробітництва та проектної діяльності управління зовнішніх зв'язків та місцевого розвитку Долинської міської ради. Нагороджується Катерина Середа, заступниця начальниці відділу обліку та звітності Долинської міської ради. Нагороджується Леся Карлацька, провідна спеціалістка, бухгалтерка служби у справах дітей Долинської міської ради. Запрошуємо Марію Стефанишин, адміністраторка відділу адміністрування управління надання адміністративних послуг Долинської міської ради. Нагороджується Микола Набока, провідний спеціаліст відділу з питань надзвичайних ситуацій, цивільного захисту, мобілізаційної роботи та інтеграції ветеранів Долинської міської ради. Нагороджується Олександра Когуть, прибиральниця службових приміщень управління технічного та інформаційного забезпечення Долинської міської ради. Нагороджується Роксолана Смолій, провідна спеціалістка фінансового управління Долинської міської ради. Нагороджується Тетяна Прошина, адміністраторка відділу адміністрування управління надання адміністративних послуг Долинської міської ради.
На цьому нагородження завершено. Я дякую всім за вашу роботу. Насправді треба всіх відзначити, але всіх неможливо в один день там і в один час. Переконаний, що скоро у нас буде ще і День місцевого самоврядування, і інші нагоди, де ми зможемо відзначити всіх людей, які докладають, а кожен докладає максимум зусиль, хто скільки може, для того, аби у нас була перемога і громада жила і працювала. Тому у нас з нагородженнями на сьогодні все. І перед тим, як завершити наше урочисте зібрання, я би хотів декілька слів надати пану Степану Степановичу Янковському, почесному громадянину нашого міста, поважному, авторитетному, заслуженому чоловікові. Степан Степанович, будь ласка.
Дожився. Цей святковий день, День прапора, я думаю, що за ті символи синьо-жовті виборювало не одне покоління, зокрема Прикарпаття, наших сіл. Їх треба згадати. Треба поділити, як історично, ті, що виборювали державність, в тому числі символи, і ті, які сьогодні обстоюють, боронять ці здобутки, ті перемоги. І в тому зв'язку мені хочеться згадати, вклонитися, не забути такі велетні українці, які відомі в світі, Володимир Горбовий. Села Витвиці Витвицькі, шість братів і священник, батько зброєю загинув в боротьбі за українську державу. Пів Мізуня, Тростянець, Степан Бандера, то цілий когорта. У місті Долині було чимало відомих людей, політиків, наприклад, Ярослава Стецького, академіків, вчені. І вони подив давались тим краєм, зокрема Долинщини. Наприклад, у Долині, чи не вперше, може, знаєте, я помилився Михайлу Грушевському, але пам'ятник Михайлу Грушевському не порівняти з пам'ятником у Києві. Це Долина. Вони вклонилися. Я не говорю про таких інтелігентів, як Антонович і інші. І дуже я задоволений, Тим, що я з того покоління, який безпосередньо мав стосунки з борцями за українську державу, партизанами, бандерівцями. І тепер, коли я дивлюся, що ті ідеї реалізуються у нових поколіннях, них я бачу нині, них молодих, я дуже тішуся і дуже сумую, що з тих борців і сьогодні на цвинтарі, бо молоді хлопці гинуть за українську державу. Ми того варті. Я впевнений, що ми переможемо. Я хочу одне зазначити, що саме страшна війна, я ніколи не сподівався, яка нині проти Росії. Я завжди думав, так не думав глибоко. Вона споконвічна, противна, вона мусить світом зникнути з землі. Але ще страшніша боротьба, не забудьте, інформаційна, інформаційна. І в тій галузі, дай Боже вам щастя, дай Боже вам успіху, дай Боже не оплювати одне одного, а бачити, йде до ворога, йде до перемогу. Слава Україні, героям слава!